Ділюся з вами одним своїм спостереженням. Працюючи з жінкою, у якої є проблеми з грошима, яку програму я віднайшов. Ця дівчина виховувалась звичайними батьками. Звичайна родина, ну така, як у всіх практично. Так от, їй не вистачало любові батька в дитинстві. Вона відчувала, що батько любить більше свого сина. І все, що вона робила, подорослішав, пішла в університет, почала свій бізнес, вона хотіла мати його любов. Вона хотіла, щоб він звернув на неї уваги, подивися, яка я класна, полюби мене, полюби мене, тато. Так от, батько цієї дівчинки, він в його розумінні, що любити, поважати взагалі людей можна лише таких, як він, звичайних, нормальних, добродушних, добрих людей. А люди, які мають гроші, вони всі злі, вони всі крадії, вони сволочі, вони негодяї, вони подонки. Понимаєте? А ця його донька хоче нібито заробляти багато грошей і хоче, в тому числі її одна особистість така, хоче, щоб батько її любив. А як же він буде мене любити, якщо я буду заробляти багато грошей? Вона ж то знає, яким чином він відноситься до людей, які заробляють багато грошей. І от така програма, яка не дає їй можливості заробляти багато грошей. Усвідомивши цю програму і попрацювавши неї, змінивши неї на іншу, лише тоді ця жінка, доросла жінка, вже може і мати любов батька, і заробляти багато грошей. Все, що з нами відбувається в нашому житті, воно відбувається по певним програмам. Саме головне їх віднайти, і тоді є з чим працювати. Будьте здорові, бережіть себе, будуйте свої стосунки, бо все, ще раз повторюю, і навіть у наших стосунках відбувається по нашим програмам. Я та людина, яка насправді дійсно, маючи свій колосальний досвід та знання, допомагає людям віднайти ці програми та переписати їх. Будьте здорові та щасливі!